До вашої уваги бюджетний ноутбук dell, має підсвіточку клавіатури, відбиток пальця, жодних нюансів немає, жодних потертостей, навіть на задній кришці жодної царапинки немає, стан просто ідеальний. Підсвіточка клавіатури чисто біла. Сам ноутбук працює дуже швидко, буквально в лічені секунди вмикається, буквально секундочка пройшла, вже ввімкнувся. Це все завдяки новому ес ес ді-шнику. Так. На борту має процесор i п'ять сім H Q. H Q процесор ігровий. Так, давайте підключимо мишечку, бо забув. H Q це ігровий процесор, а, на жаль, ноутбук не комплектується дискретною відеокартою. Процесор має базову частоту два і вісім, чотири фізичних ядра, без потоків, схоже чимось на Ryzen. вісім гіг оперативки також нова, ніхто нею не користувався. ес ес ді-шник також новий, немає зносу, місткість двісті сорок гігабайт, оскільки дискретної відеокарточки немає, інтегровка Intel graphics шістсот тридцять. Ноутбук працює дуже-дуже швидко. А, так, диспетчер пристроїв, ем, лише інтегровка і ось наші чотири ядра. Це не потоки, це ядра. Так, давайте проведемо тести в Chrome, відкриємо хоча б чотири ка відео. Інтернет у нас не супершвидкий, але, але нам достатньо. чотири ка. Так. Звук на всю. Вмикаємо чотири ка відео. Так, прошу пробачення за рекламу. Ноутбук працює просто ідеально. Звук чистий, шикарний, дуже-дуже-дуже гучний. Думаю, цього достатньо. Тобто ніяких лагів, все працює дуже-дуже швидко.